Всім добрий ранок. Починаю своє відео біля віконечка. Вчора на кухні помила вікно і так гарно, а в інших кімнатах такі брудні вікна, і так хочеться, щоб їх вимити, знаєте, якось, аби дивитися на засніжені краєвиди, але щоб не було бруду. Але й холодно вже, якось і не хочеться вилазити. Ну, побачу, можливо, вийду на терасу вдягнена та й помию якось. Бо вчора так з квартири мила. Була така безсонна ніч, до 3-ї години майже не спала. Там чоловік на фоні <laughs> тріщить по телефону. Майже не спала, і бахкало, і чути було, і схвильована була. Але половину з цього часу, що не спала, читала книгу Володимира Лиса. Дуже мені сподобалась ця книга «Вифлеєм». Я, правда, не можу зрозуміти, бо вона випущена в 22-му році, чи це свіжа книга в нього, чи це вже була раніше просто перевидана. Можливо, свіжа. Ну, мені дуже сподобалося. Спочатку якось дуже захопила перша частина, і коли почалась друга, я навіть трохи засмутилась, бо мені здалося, що вона нудна, але вона потім так затягнула, така цікава. А третя частина, так як продовження другої йде, коротше, я Володимира Лиса обожнюю, і він так гарно, легко пише, так талановито, і ці долі людські, які часто не вигадані, а такі, знаєте, життєві. І немає там ніякого фальшу, просто класний автор, я його обожнюю. Я все перечитала, але бачу, що ще наче є один роман, який я не читала, все решта в мене є. Ось, я його обожнюю, він дуже талановитий, це улюблений мій письменник на даний час. Коротше, дуже раджу, рекомендую. Ну, настільки воно так гарно, легко читається, і хто любить таке щось життєве, знаєте, невигадане, то прям це вам буде класно. Так, що я хотіла сказати про вікна. Вікна у нас трохи течуть, але не так сильно. Ми не сильно ще й вмикали батареї, можливо, через це. Ось. Але орхідеям тут класно, почали набирати цвітоноси. Одна вже навіть зацвіла, але щось і листя почало псуватись. Я, мабуть, перелила дві орхідеї. Зараз покажу. Ось так зіпсувався листок в однієї. Я не знаю, що з нею таке, це міні, але цвітонос є. Так, не звертайте увагу на брудні вікна. Ось так набирають цвітоноси.
А оті, що зіпсованими листочками, то вони в дитячій кімнаті. У мене чисті вікна, а всюди решта <laughs> бруднючі. А ось і перша красунька, яка зацвіла. Вона, звичайна, така нічим не примітна, але такий ніжний рожевий колір має. Ось. І ще там позаду цвітонос в неї є. І починає цвісти ось ця міні. Така гарнесенька. Я бачу, в неї тут 1, 2, 3. І десь ще тут десь був 4. Ось 4 цвітоноси. Вже буду тримати її цим сфінксом. Так, а далі. Це я вже й не пам'ятаю, яка, боже, біла, не біла, жовта. Є цвітонос. І там це біла, вона теж міні. Я дуже давно вже вона не цвіла, але ось бачу, два цвітоноса пустила в цьому році. Ну і тут пиндик той фікус. Так що вже в мене є перша квіточка. Вмикаємо свій осушувач вдень і інколи навіть ввечері. Ну, просто що він трохи так шумить, то на ніч не дуже. І назбирується тут волога, бо цей кут у нас зовнішній, він буває, що, знаєте, такий вологий. Я боюсь дуже, аби не з'явилася ніяка, ну, ви зрозуміли, оте, як воно, грибок. Тому тут на максимумі стоїть батарея. І зараз відкрию ще вікно, щоб від неї тепло йшло. І постійно в цьому кутку збираю вологу. Не знаю, поможе чи ні, але поки наче все нормально. Яка гарна картина. Іду зараз дещо треба прикупити дітям до свята, поки їх немає. Упаковочний папір і смаколики на Миколайчика. Тож, біжу. Чоловік вдома залишився з Орестом. Можливо, зараз його поведе на вулицю. Ну, це ще невідомо. Так гарно. Дуже приємно, ніби й не холодно. Але все ж таки морозець є, тому я вже дістала пальто тепле. Ось і утеплилась, як то кажуть. Ви теж не мерзніть. Я ще вдома смачної кави попила, то вже приємніше йти. Ще ось трошечки вам красивого неба.
Показую, чим годувала сім'ю. Два види салату, один з яких від батьків стегна, ну і каша на фоні була, <laughs> ще варилася. Поки немає дітей, хочу швиденько упакувати їм подарунки на Миколайчика, а на Різдво буде там по одному подарунку. Ну і весь адвент це будуть книги. Але на Миколайчика все-таки невеликі хочу зробити. Доньці і сину. Зараз подивлюсь, куди влізе, куди не влізе. Ага, значить, це буде сину. Взяла ось такі пряники. Він їх полюбляє, і ми їх дуже любимо і їсти, вони нам смачні. Ну, багато кому не смачні, мені особисто смачні. Ось, і полюбляємо їх розфарбовувати. Купувала в Новусі. Це буде сину, такий величенький. Також сину трошки канцелярії. Це те, що йому дійсно потрібно. Я вже не купляла, знаєте, таке щось екстра. Коректор, пензлики, гумка і така точилка. І по одному набору цукерок буде. Ось такому. Так, це вже тут якесь сміття. По набору цукерок. І ще я їм замовляла піжамки. Зараз подивимось. Доньці будуть ось такі, боже, як вони звуться? Набір для ліплення з тістом, повітряний пластилін. Також смаколики. Ось такі резиночки, вона взагалі їх всякі полюбляє. І по піжамці. Замовила доньці ось такий набір піжамок. Ось тут видно такі ось Джордж піжамки. На зріст 122, якщо я не помиляюсь. Рожевенькі. Тут кофтинка, штанці, подвійна піжамка, тому це і кладу в подаруночок. А сину теж дві, але вже на окремих сайтах замовляла. У сина ось така новорічна піжамка 134-140 розмір. Я ось таку фірму ні разу не замовляла, але гарна, як я вже бачу. Новорічна. А, це доньці. Це донька хотіла ось таку фігурку, і я знайшла на Prom.ua набір із 6. Я не знаю, як вони звуться. Коротше, ось такі фігурки, іграшки якісь. Їх тут цілий набір був щось 400 гривень чи що. Ось такі. Ну, давайте тоді їх і покладу.
Так, отже, сину трошечки менший подарунок, бо в нього різдвяний буде більший. Цукерки, канцелярія, піжамка і ось такі прянички. Так, ще аби закрився цей подарунок. Доньці, піжамки, пластилін, іграшки, цукерки, резиночки. Ну, майже однаково. Все, пакую. Все, на Миколая запакувала подарунки. Ще буде Оресту, але Оресту буде суто смаколик. Ну так, ніби йому нічого зараз не треба. І, напевно, такий великий пакунок під подушку <laughs> не покладеш, то буде біля ліжечка. Ви розуміли, максимально нічого не хочу готувати. Сьогодні відварила кашу гречану і все на тому. Були курячі стегна посмажені ще з вихідних. Ми їх доїдали. Доїдали те, що у батьків. Треба вімкнути цю лампу, бо дуже темно. Ось, і все, типу, Зоряна нічого не випікає. І це, знаєте, хочемо щось до чаю, а нічого немає. Ой, це зараз холод провокує оце пиття чаїв. І, відповідно, під'їдаєш і набираєш ці кілограми. Щоправда, я стала трошки робити йогу і зрозуміла, зараз хвилинку. Досі не знаю, де воно в мене толком вмикається. Так, тут ще моя лампа, все як треба. Зараз пошукаю, що в мене є в морозилці. Можливо, якісь вареники зварю, а можливо, посмажу біляші, чи як вони там звуться, чи буреки. Бо вже 4-та година, ми це поки чаювали, знаєте, апетит перебили. Коротше, напевно, вареничками обійдемося. То є такі дні, коли в мене прямо аж пре, хочеться готувати і все. А є дні, коли нічого не хочеться. І, до речі, вчора я так і сьогодні вночі, і вчора вночі не спала, і потім досипала трішечки в день, то скажу вам, після того, як вдень поспиш, потім взагалі і навіть їсти не хочеться, якось здвигаються ці всі межі прийому їжі. Дивлюсь на небо, бо якраз птахи летять, відлітають, мабуть. Не в ту сторону, якщо на південь, то туди, то на північ. Коротше, <laughs> це вже все, це вже якщо я говорю з птахами. <clears throat> Буду трошки готувати, бо зараз буквально ще півгодини дітей не буде, і потім вони всі приходять, і треба всіх нагодувати, бо в садочку зараз тривога, їх не встигнуть погодувати. Діти бідні ні на гуртки нормально не можуть ходити, ні до школи, ні в садочки. Коротше, як у всіх. Не одна я така. В мене є знайома, яка своїх двох дітей перевела на індивідуальне навчання онлайн. Вони самі в Житомирі, а школа київська якась. І вони, типу, вдома постійно сидять, кажуть, мені краще, що Нема цих тривог, не потрібно їздити за ними, менше навіть хворіють і все таке. Знаєте, як варіант вже, як варіант. Я не знаю, що правда стосовно тих, хто виїхав за кордон, як вони навчаються, бо у мене є такі, які типу тут навчаються, а там живуть. Ну, це я щось не розумію, як це відбувається. Ну і, звісно, багато хто вже вчиться там в закордонних школах, навчальних закладах різних. Коротше, напишіть, як ви з цим всім справляєтеся, які думки у вас з цього приводу. Хочеться вірити, що цей жах закінчиться, і у наших дітей ще буде нормальне дитинство і спокійне життя, але поки на даний момент треба якось в цих умовах діяти, виживати, ну, не знаю. Якось, <laughs> все через слово якось, а ніхто не дає розшифровки як. Наридалася як дурна. Я вже 100 разів вам говорила за Володимира Лиса, але ця книга це просто <laughs> капець. Вифлеєм. Ой, Боже. Стільки таких доль, я думаю, що навіть і невигаданих, трагічних і настільки життєвих. Ну, це мусимо всі ми пам'ятати і... Ох, я дуже рекомендую саме цю книгу прочитати, хто ще не читав. Я, по-моєму, в книгарні є, чи на Якабу купувала. Зараз вона, до речі, за знижкою. Дуже класна книга. Особливо старшим людям. Ну, мені, наприклад, вона настільки зайшла, що я не можу сказати, що там є якась градація по віку. Дуже класна книга. До сліз.
Друзі, я робила замовлення в магазинчику Култон. У них зараз знижка до Чорної п'ятниці. Замовила 3 костюми Орестику і 2 Ладі. Бо я вже замовляла в цьому інстаграм-магазині і 2 роки костюми як нові. Не кашлатяться і дуже гарно носяться. Ось такий костюмчик дочці, він в такому пильно-рожевому кольорі.
Це тринитка з начосом. Він за 2 роки в неї не покошлатився. І ось ми вирішили обновити, бо вже розмір малуватий. Дуже гарна якість. Класний такий костюмчик. Це ось такий на тринитці, на флісі. І ще взяла доньці на виріст флісовий. Це, мабуть, буде на осінь наступну.
Ось так виглядає флісовий костюмчик. Він уже тут іде, ну, просто фліс, скажімо так. Ось, тому, я думаю, це буде більш осінній варіант, весняний. Такі от штанці.
І кофтинка вже, яка розстібається, дуже гарно, якісно пошито. І направду ці костюми з Култон магазину, вони носяться ідеально. 2 роки, день в день фактично донька носила. Я вам зараз покажу. І неначе новий. Орестику взяли ось такий коричневий костюм. Він такий трішки в кавовий колір віддає чомусь зараз на екрані, але він коричневий. Теж тринитка з начосом. Зараз покажу. Взяла 98 розмір, але бачу, що тут такий добрячий є запас, не короткі штанці, бо бувають, знаєте, нога якби гола. Ні, тут такого нема. Резиночка, тут кишенька і така от кофтинка. А набори я брала дітям минулого разу з капюшончиком. Ось цьому костюмчику 2 роки, дивіться, він взагалі не покашлачений. Тут є плями, які треба мені повиводити, але дивіться, це дитина майже щодня носила взимку і восени. Тут, звісно, трішки фліс підсів, ну це нормально, але тут всюди, ну, ідеальна якість. Ось. Тому дуже рекомендую цей інстаграм-магазинчик собі зберегти.
Покрутися. І ще. Крутися. Махай. Класний костюм. Так, була я в різних магазинах, в Сільпо, в АТБ, в Новусі. Купувала багато продуктів, бо все закінчувалось. Позакінчувалось. Тому буду показувати все так, як я розклала, вже незалежно від магазинів. І так, своя лінія тісто листково-дріжджове зараз акційне. Сьогодні середа, почалася акція по 59, якщо я не помиляюся. Тут 900 грамів. Далі банани, вони теж акційні до 50 гривень в АТБ. Далі два червоні ось такі помідори, точніше це рожеві, взяла. Три цибулинки сині. Далі огірочки, по-моєму, по 99 гривень, це в АТБ. Кошик Kiwi Gold. Ну, я люблю ківі, хоча в мене алергія <laughs> зразу проступає. 80 чи 5, чи щось таке гривень. Тут більше кілограма, кілограм 100. Далі два ось таких балтійських хліби, дуже смачні, але за склад не знаю, чи він тут нормальний. Мабуть, що ні. Зазвичай я люблю покровський, а не було, то взяла ось такий балтійський. Ще взяла тостовий хліб, щоб робити гарячі бутерброди. Там мені казала Іра Рибкіна, що взагалі корисного нічого немає. Один жовтий перчик, один червоний, це все в АТБ. Хурму. Я полюбляю взагалі інший вид хурми, знаєте, така, яка прямо в руці розпадається. Але чомусь ніде її зараз немає.
Поки не зустрічала, можливо, ще не сезон. Взяла ось таку, вона твердувата, але вже я дуже хочу хурми, бо я її люблю. Так, яблука Гала тут десь 3 кілограма. Знаєте, я вже втомилася купувати ці пакетики, які біорозкладні. Взяла, у мене були такі маленькі пакети для сміття, вони не підходять для сміття, бо занадто малі на відро. Взяла на покупки їх, думаю, ну а що? По-перше, мені і треба більший пакет, а по-друге, чому постійно купувати? Так, це вже в Новусі по 180 коктейльні томати взяла, там 700 грамів. Ще в Новусі взяла ось такі оранжеві. Так, далі взяла клементини в АТБ. Вибирала побільше, бо вони геть там манюнькі продаються. В Новусі по 49 такий великий авокадо, одна штука, взяла два. Ну, вони ще, правда, треба їм день-два полежати. За яблука сказала. Далі, біля Новуса у нас є молочний магазин, і там взяла кисломолочний сир кілограм по 150 гривень, типу як домашній. Я люблю з таких саме ліпити і сирники, і запіканки. Ще в Новусі взяла Хоккайдо невеличкий, кругленький. Чи в Новусі, чи де. Так, далі в Новусі крила курячі були акційні по 100 гривень. Взяла ось таку упаковочку, можливо, на вечір запечу в якомусь соусі. В Сільпо тепер взяла ось такий кисломолочний сир. По ідеї, його навіть можна заморозити, бо я забула, що я взяла той. 9% по 38, по-моєму, гривень. Кілограм цибулі в АТБ. Ще в АТБ ось такі вареники з картоплею і вершками. Ще в цьому молочному магазині взяла ось таке масло. Ну, я думаю, що це спред. За 100 грамів цього масла 48 гривень треба віддати. Тут 300 грамів. Ну, я спробувала, мені сподобалось на смак, але навряд чи це справжнє натуральне масло. Але мені треба буде у випічку, тож взяла. Соломка, печиво, печиво, до какао маршмеллоу, лаваш. Так, тут нібито все. Далі в Сільпо заїхала, молоко хотіла взяти, бо всюди дороге, знаєте. І дивлюся, по 38 гривень, Галичина, 2,5%, ультрапастеризоване, до каси підходжу, 51 гривня, ну майже 51. Я викликаю консультанта, кажу, а як це так, може я щось неправильно зрозуміла. Вони кажуть, а це до вчора акція. Вони забули поміняти цінники чи що, викликали якогось там менеджера, і вона каже, давайте ви візьмете 2 по 50, а 2 ми вам так даємо. Ну, через те, що ми, типу, неуважно і не поміняли цінники. Я така, добре, давайте. Так, це я в Сільпо купила. Так, за лаваш сказала. Печиво це все в АТБ брала. Це теж в АТБ. Далі в Аврорі взяла ось такий обліпиховий чай. Я купувала заморожену обліпиху, але ще цей хочу скуштувати. Але тут стільки цукру, насправді його на чашку Багато стільки цукру. Я не п'ю взагалі цукор в чаю, а тут прямо його море. А ще в АТБ взяла яйця, такі їхні, звичайні, по 65, але ж свої упаковки тепер взяла, бо незручно мені з тим судочком. В Аврорі взяла дві водички, це в машину мала покласти, забула. І ось такий папір 62 гривні зараз в Аврорі. 8 штук тут, 8, ой, 6 рулонів, господи боже, вже рахувати забулась. А я чомусь подумала 8, ще так подумала, вигідна ціна. Так, і тепер по чекам. Найбільший чек у мене за АТБ 1261 гривня. Наступний чек з Аврори. З Аврори 788, але туди ще входить подарунок сину, я пізніше покажу, він 299, і деякі розмальовочки, тому чек побільший, 788. Наступний чек Новус, так, тут 445 гривень. І ще один чек з Сільпо, там я 270 гривень заплатила. Ось такі були покупки, закупки. І ще забігла на розетку. Там прийшло моє замовлення, яке дуже я вже хотіла. Ось цей засіб, який я вже користувалася, це засіб для глибокого очищення шкіри голови. Я його весь тоді використала, і насправді він гарно очищає, таке відчуття, немов ну, дуже чиста голова, знаєте. Це для того, щоб не накопичувалося жирне сало на шкірі голови і краще росло волосся. Його рекомендують при випадінні. І на нього ціна була 1300, там з гаком навіть, майже 1400. А це, дивлюсь, 1177. Кілька сотень різниця, вирішила вже замовити. Упаковка 250 мл. Це Mediceuticals. Дуже класний бренд. А в Аврорі ось такі математичні прописи доньці, бо в неї були, але вона вже списала, щоб було чим займати руки. Бо, як виявилось вчора, син місяць майже не робив домашку, а я йому довіряла, що він робив, а він її не робив. Коротше, був у нас такий невеличкий скандальчик. <laughs> І домашка півночі. <laughs> Уявіть собі, за місяць, пів книжки треба було зробити. Але встигли тільки один предмет. Так, і другий прописи теж щось я не помітила, я думала, що тут букви. Ну добре, ще одні математичні з наліпками і невеличкими завданнями. Так, ще купила в Новусі на подарунок дітям, Оресту буде ось такі бананові жувачки. І в Аврорі побачила ось цей календар. Я в минулому році дарувала сину, і він кожен день там щось читав, знаєте, це так було прикольно, але я бачу, що йому не так цікаво, як мені, то я собі залишу. Скільки він тут? 270 гривень, по-моєму, коштував.
От, надіюсь, що неймовірні передбачення будуть позитивними, бо негативні не потрібно. Боже, вже треба розкласти ті продукти, але до кінця покажу. І ось такий подарунок Оресту буде на Миколая. Така іграшка 300 гривень коштувала. Я так розумію, що тут вискакують ці штучки, його треба встигнути стукнути. І плюс якась там музика є, і ну, розвиток тактильної, думання, треба угадувати, швидко реагувати. Коротше, таке, що більш-менш було не дуже дороге і цікаве, бо все решта там таке пазли, те все, то в нас це все є. А ось такого ще, як то кажуть, не було. Ну, словом, ось такі були закупи. Самі все бачите, ніби щось і купила, але з м'яса нічого. Все дороге і декілька тисяч, як то кажуть, нема.
Ну а зараз я буду готувати обід та їжу на вечір. Буду смажити відбивні з індички. У мене було саме філе індиче, я його полюбляю, і раніше ми з чоловіком часто його купували замість курятини, бо воно не має такого, знаєте, явного гормонального запаху, як від курей бройлерів з магазину. Ну, мені принаймні так здається. Цей раз так само було, не можу нічого сказати поганого. І раніше у нас був спеціалізований магазин з індичкою, там різні частини цієї птиці продавалися, але він далеко зараз знаходиться і насправді я вже й не знаю, чи він є. Там я купувала раніше і стегно, і гуляш, і там, знаєте, те, що подешевше можна було десь знайти, і навіть сосиски були індичі, але насправді далеко я туди не буду <laughs> за тим шматочком м'яса їздити. Але знайшла ось, по-моєму, це чи в Новусі я брала, чи в Сільпо, взяла і зараз використовую на відбивні. Насправді не дуже полюбляю смажити відбивні, бо <laughs> розбризкується цей жир по всій кухні і потім треба мити все підряд. Тому я вже після цього смаження відправлю решітки чугунні у посудомийну машину, аби вони ретельно вимились, бо я, чесно кажучи, <laughs> не хочу стояти над тим жиром. А коли всі відбивні готові, я їх повертаю назад у теплу сковорідку, і вони там будуть чекати до вечора, до обіду, до того часу, коли ми будемо вечеряти. Ще розморозила два шматочки тіста листково-дрижжового, у мене своя лінія, і вирішила приготувати до чаю смаколика. Спочатку подумала щось типу як круасанчиків, а потім вирішила просто такі от палички, ніби хрусткі. І в мене була трішки така шоколадно-горіхова паста, її я купувала в Аврорі, в неї жахливий склад, <laughs> але що було. А от вже другу пасту з Аврори я купувала і можна її рекомендувати, там дуже високий відсоток саме фундука. Я навіть її взяла для спеціалізованих рецептів, там де треба фундучна паста. І треба буде взяти ще, зараз на Чорній п'ятниці там буде, здається, вона за зниженою ціною. Один листок тіста намащую цією пастою і другим притискаю, та буду нарізати ось такі продовгуваті полосочки, і з них буду крутити такі от смаколики. Я навіть не знаю, як це назвати, палички, не палички. Ну, словом, ось такі от Буду називати смаколики. Випікатиму при температурі 180 градусів приблизно 25-30 хвилин. І ось такий у нас обід вийшов, ці смачненькі палички солоденькі, відбивні. Також залишилося одне куряче стегно та гречка. Нарізала овочі, а нам з чоловіком ще відварюю сочевицю. Ну і там ще на вечір будуть відбивні. Будемо вечеряти, будемо обідати, <laughs> будемо їсти, смакувати. Вам всім бажаю смачного і до наступної зустрічі у наступних відео.